Привіт, мої хлопчики і дівчатка! Ми з вами продовжуємо мандрувати по країні математика, де ми з вами продовжуємо рахувати від одного до десяти та навпаки. А ще спробуємо купувати меблі і визначатись, скільки вони коштують. Ну що, готові? Тоді почнемо. Давайте повторимо рахунок від одного до десяти та навпаки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А зараз рахуємо від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Ми з вами потрапили в магазин меблів. Давайте спробуємо купити їх. Потрібно порахувати монети і визначити, скільки коштують разом вибрані меблі на зображенні. Почнемо. Крісло, стіл та диван разом коштують. Давайте рахувати. один додати один і додати три дорівнює п'ять. Вірно, п'ять монет. Ліжко, стілець, диван. один додати один і додати два дорівнює чотири монети. А ось тут порахуй. один додати п'ять, додати один дорівнює сім монет. Молодці, малята. А ось тут кухня, диван, дитяче ліжко. Скільки монет? три додати два, додати один дорівнює шість монет. Дуже гарно. Ну що, пограємо ще? Треба визначити, скільки монет коштує кожен предмет меблів. Скільки коштує шафа? Вірно, один додати два дорівнює три. Шафа коштує три монети. А скільки коштує стілець?
Молодці, дві монети. Скільки коштує ліжко? Ну, звісно, чотири. Розумнички ви мої. І ще одна гра на увагу. Які геометричні фігури ви бачите у кімнаті? Перевіряємо. Ромб – це килим, прямокутник – телевізор, трикутник – ваза, овал – це стіл, квадрат – це вікно, коло – це люстра. Порахуйте, скільки всього геометричних фігур на зображенні. Вірно, їх повинно бути у вас шість. До нових зустрічей, малята!